Загляньте в незвичайний будинок, який збудувала австралійка Кет Вайлд у місті Саншайн Кост.
There are uh, no straight lines pretty much anywhere in this build.
У цьому домі майже немає прямих ліній.
Зовні будинок схожий на чотири іглу.
Це трохи божевільно і це найпрекрасніше.
It's kind of mad, isn't it? And, and that's what's so delightful about it.
Кет – дизайнерка інтер'єру. Три роки тому вона відкрила для себе газобетон і взялася за найбільший проєкт у своєму житті. Їй знадобилися інженери, щоб затвердити план будинку. Це було непросто.
Це нема з чим порівняти.
There's nothing to compare it to.
Я звернулася приблизно до 20 різних інженерних компаній, щоб ті підписали проєкт, і зрештою все вийшло.
I tried about 20 different engineer firms to get one to put his name to this build, um, and eventually I did.
На будівництво пішло 6 тисяч газобетонних блоків. Їх робили із суміші цементу, води та засобу для миття посуду. Такий матеріал дає змогу зберігати прохолоду влітку та тепло взимку. Це зменшує витрати на електроенергію.
It maintains its temperature year round.
Тут однакова температура цілий рік.
Австралійка хотіла звести будинок за рік, але виникли складнощі через розлучення. Їй довелося працювати в повну зміну та самій ростити двох неповнолітніх дітей.
I had moments where it got to me, for sure, but I was never going to throw in the towel.
Звичайно, часом бракувало терпіння, але я не збиралася здаватися.
I'm just too bloody stubborn.
Я дуже вперта.
Будівництво коштувало 85 тисяч доларів США.
I'm impressed by her level of passion for demonstrating a kind of a, an innovation and a different approach to sustainability.
Я вражений її прагненням продемонструвати інновації та інший підхід до екологічності.
Тепер Кет залюбки запрошує в гості всіх охочих побачити незвичайну будівлю.